І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки ямов окаяний, і день, і ніч побачу. На розпутях велолюдних і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, горять лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачити, які її будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Радкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Несли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов і слів і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитись, як і хилились, і знову шкуру дерете. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива рабедную кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материнські очі. Современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, сиву славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, Учитесь, читайте, в чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяю і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я глядаю, як згадаю, діла не забуті. Їдів наших тяжкі діла. Як би їх забути? Я, Я дав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава Україні. Дайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників кого, коли, за що розпинали. Обнімите ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.